Дуже цікавий поєдинок, одиночний розряд. Юрій Машталір, лідер в одиночному розряді останніх років або всього періоду розвитку футнету тенісболу в Україні. І Ігор Мігалатюк, це відомий футболіст, колишній гравець Чорноморця Одеського, Буковини, інших команд майстрів. І виступав Ігор у складі збірної України на чемпіонаті світу в Чехії.
Так.
Так, ну і Денис Вілєнкін поруч. Можемо робити. Та що тут робити ставки? Ставки всі зроблені на Юрія Машталіра. Голосієво фаворит чемпіонату, хоча хто зна, хто зна, молода команда «Пірати» може скласти конкуренцію, це буде потім, поки що зустріч чернівецької команди і Зарінко. Торкання було, здається, все-таки Юрія.
Не-не, Юра бы сказал сам.
Принаймні арбітри вирішили, що було торкання, так, тому 2-1 рахунок.
Не было.
Ось тут подача така в кут, і м'яч виходить в аут. Так, і на подачі Ігор Мігалатюк 2-2. Ну, згадаємо, що коли чернівецька команда дебютувала у чемпіонаті України в першому ж турі, Мігалатюк завдав поразки Юрію Машталіру. Це була справжня сенсація тоді. Юрій, здається, до того взагалі не програвав так <laughs> на внутрішній арені. Але все колись відбувається вперше. І в тому числі бувають такі поразки. Хоча зараз 4-2 попереду Мігалатюк. Для них, уже друзів в житті, <laughs> цей поєдинок має особливо принциповий характер, такий дружній принциповий, скажімо так. І Ігор Мігалатюк дуже старається, тому що саме з Юрієм Машталіром він хоче себе показати у всій красі, як кажуть, навіть якщо там, не знаю, програти всі зустрічі, а ось виграти одного Машталіра, <laughs> це вже буде приємно. Так? Трішечки галасу у Карпатській вежі. Влучили в машину. Тепер треба шукати господарів, які відключать сигналізацію. Вперше гостює чемпіонат України, точніше, розіграш нагород чемпіонату України вперше гостює. Вперше не в Києві, вперше гостює в Карпатах. Такий цікавий хід Федерації футнету України. Вирішили освоїти Карпатський регіон. <laughs> Ну, якщо говорити про красу Красу навколишнього середовища, тут на красу розташування майданчика, то я думаю, що це один з оптимальних, там, не знаю, майданчиків, на яких доводилося бачити національні змагання з футнету. Хоча, здається, Денис Зеленкін все-таки більше переживає за Юрія Машталіра, чим думає зараз <laughs> про розташування майданчика і про розвиток загалом футнету в Україні.
Юра.
Тайм-аут зараз, тайм-аут бере Юрій Машталір. За рахунку 3-7. Трішки водички, перевтомлений Юрій Машталір. І, в принципі, там можна було б і заміну зробити, але поки що вирішують зіграти своїм першим номером особисту зустріч. А що ж тут якісь поради дає йому Денис Віленкін? Йому би відпочити трішки теж не завадило б, але нагадуємо рахунок 7-3 на користь Ігоря Мигалатюка. У двійках всі три поєдинки чернівчани програли перед цим. Зарінок Чернівецький, Буковинський, Тисовець. Але можна зауважити, що у першому матчі у двійках чернівчани вели там, ну не знаю, 4, якщо не всі 5 м'ячів. Поганяють один одного. Прекрасно зіграв зараз Ігор Мигалатюк і здобув 8 очко. Перед цим він взяв міні-перерву в двійках, догравав уже не він, а Олександр Діденко. Хоча ми звикли, що Ігор Мигалатюк практично не прекрасно, прекрасно зіграно в лінію, і такі ось оплески заробляє. В лінію влучив м'яч, так, ось консультуємо ми теж <laughs> і на подачі буде Юрій Машталір за рахунку 4-8. Юрій Машталір, 4-8. Подача від Машталіра. Приймає Мигалатюк. Не дуже зручно Машталіру, але Юрій вміє. Ну і тут аут. 9-4 на подачі Ігор Мигалатюк. Нагадаємо, колишній гравець футбольного клубу Буковина, Чорноморець та інших команд майстрів і збірник України з футнету. Пограв Ігор на чемпіонаті світу. З цього нового для нас виду спорту. Прекрасно зіграв зараз Машталір. Чуєте оплески від групи підтримки. Справді зіграно було дуже тонко і, ну, так як вміє Юрій Машталір. 5-9 рахунок. Ви знаєте, це ще зовсім не означає, що справу Зроблено з боку Мігалатюка, тому що, і ось подивіться, прекрасно знову зіграв Ігор Машталір. Любить хлопці один одного по кутах поганяти. І це робить вже улюблений прийом Мігалатюка, і цим самим йому віддає цією ж монетою, віддає йому Юрій Машталір. Ну що, знову продовжується знущання одного над іншим. 7-9 тим часом. Ігор Павлишин тут допомагає, асистує в ролі арбітра на рахунку, на табло. М'яч в майданчику, Юрій Машталір і обманює. Просто прекрасно зіграв зараз знову Юрій Машталір. Ігор Мігалатюк мав серйозну перевагу, десь у 5 очок, якщо я не помиляюся. І ось уже 8-9 його рахунок, 8-9. Юрій Машталір підтягнувся, скоротив до мінімуму рахунок. Можливо, там, не знаю, змусив розслабитися Ігоря. Машталір атакує. Ігор бере цей м'яч і знову Машталір в ауті. М'яч в ауті. 10-8, сетбол. Два сетболи у Ігоря Мігалатюка за рахунку 10-8. Гра йде до 11. Це четверта зустріч у двобої Зарінок Голосієва, Київ, Зарінок Чернівці, Чернівецька область. І поки що рахунок 3-0 на користь Голосіївської команди. Ось ще один прекрасний удар від Юрія Машталіра. Ну просто майстер-клас в таких епізодах, що ось він поступається ще 9-10. Юрій Машталір на подачі. Є можливість зараз йому врятувати цей матч. Подача здавалося б простенька, але насправді це подав і 10-10. 10-10 в лінію практично влучив зараз Машталір і має можливість вже для обох. Для обох це сетбол, а програвав Машталір 5 м'ячів. Ну і ось подає знову на задню лінію. Не просто зараз зіграти Мігалатюку. Машталір. І ось так. Ось так все-таки витягнув Юрій Машталір. І цей двобій завершується з рахунком 11-10 на користь Юрія Машталіра, лідера в одиночному розряді.